Взяли у нас контрольний аналіз кісткового мозку, і він підтвердив рецидив.
Марина Бондаренко з Рудьківки розповідає про хворобу свого сина, 8-річного Ярослава. Понад 3 роки тому йому діагностували гостру лімфобластну лейкемію. Він потребує пересадки кісткового мозку від неродинного донора. Жінка каже, перевіряли потенційних родинних донорів і жоден не підійшов.
Вперше ми дізнались про це в 22-му році, 9 серпня. Випадково ми приїхали на прийом до педіатра, і він звернув увагу на його шкіряні покриви. Він був блідий і попросив нас дати загальний аналіз крові. Аналіз показав зміни в формулі.
Тоді стан хлопчика вдалося стабілізувати. Рік Ярослав лікувався і ще 2 роки був на підтримувальній терапії. Восени 2025-го у нього стався рецидив.
Нас перевели в дитячу лікарню «Охматдит», де ми пройшли ще блок хіміотерапії і покази до трансплантації кісткового мозку у нас.
11 грудня почався період підготовки Ярослава до трансплантації кісткового мозку, який триватиме 28 днів, і за цей час потрібно знайти донора.
Щоб стати таким потенційним рятівником, потрібно насправді всього 10 хвилин зареєструватися на нашому сайті Українського реєстру донорів кісткового мозку. Ви проходите коротеньку анкету і далі вам надсилають на пошту ось такий конвертик. В цьому конверті знаходиться тест-набір для забору ДНК. Тобто ви у себе вдома зможете самостійно провести забір ДНК, це мазок зі щоки, робиться ось такими паличками, як тут.
Керівниця відділу комунікацій Українського реєстру донорів кісткового мозку Наталія Ковган каже, у реєстрі наразі близько 18,5 тисяч українців, але пошук донора для Ярослава продовжується, оскільки поки що немає збігів за ДНК із зареєстрованими людьми. За словами Наталії, процедура донорства триває до 5 годин. Трансплантація відбувається через донацію крові, де спеціальний апарат відфільтровує гемопоетичні стовбурові клітини.
Це повністю безпечно для донора, повністю безболісно, тому що це схоже на донацію крові. Та це може бути трошки неприємно, хто вже як переносить донацію крові, але загалом це не впливає на організм донора негативно, але це шанс для Ярослава і для інших дітей чи дорослих, які стикнулися з такими важкими захворюваннями, отримати шанс на життя.
Ти у нас молодець, ти знаєш. Ти віриш у себе, саме головне, а ми віримо у тебе. Так що буде все добре, так? Ти віриш, да? Я знаю.
Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.